Зараз Гуцуляк перед воротами!
1-1! Олексій Гуцуляк б'є себе в груди! Хто очікував, що він вийде і заб'є? Обікрав і забив.
Збірна України зрівнює рахунок у матчі проти Бельгії. І ось гравець, що вийшов на заміну, Олексій Гуцуляк, відзначається у воротах Тібо Куртуа.
Пробив, Судаков віддає передачу, простріл! Ванат! Гол! Владислав Ванат, 73-я хвилина, ми перевертаємо цей матч!
Збірна України попереду у грі проти Бельгії. Владислав Ванат, 10-та гра за національну команду, другий забитий м'яч у своїй кар'єрі у футболці збірної України.
Це щось неймовірне просто, це щось, у що важко дуже було повірити у перерві. Судаков на подачі. Навіс, досить небезпечно виходив Забарний, Зінченко м'яч підхопив. Є час підготувати наступний пас. Іде подача! Удар! Гол! Ну що, Денс Ілля Забарний!
Ілля Забарний подвоює перевагу нашої команди. Другий гол для центрального захисника у складі збірної України.
Господи, боже мій! Що коїться зараз у Мурсії? І Куртуа просто виглядає приреченим. Що він може зробити? Його команду розривають. Навіс від Судакова. Ось тут боротьба за участі Забарного, але йому не вдається пробити. Зінченку дають час і у Забарного, очевидно, немає офсайду. Він є у Матвієнка, але...
Триває атака збірної України. Удар головою. Крепо рятує добивання від Іллі Забарного. І це 4-1 вдалося розмочити рахунок жовто-синім.
48-й матч для Іллі Забарного за збірну України. Третій забитий гол. Пригадується, що він також доклався до камбеку проти збірної Північної Македонії, коли ми там 0-2 після першого тайму програвали і зовсім по-інакшому зіграли в другій половині. Тут Максим Крепо відбиває, але...
Той розбігається з лівої ноги, пробиває, і це другий гол для збірної України.
Відзначається Зінченко і ще скорочує відставання із 11-метрового. Він його заробив, він його виконав.
Хоча Максим Крепов був не таким далеким від того, щоб відбити цей удар. Він гадав кут, і м'яч летів на достатньо такій висоті, ну, комфортній для голкіпера. Однак це був занадто точний удар для...
Ідеальна зараз діагональ від Іллі Забарного. Знаходить Кабаєва. Він той у центр віддає передачу на Гуцуляка. Гуцуляк відкриває рахунок у цьому матчі. Олексій Гуцуляк розкішним ударом з 16 метрів у ближній кут воріт Нової Зеландії. М'яч, давайте ще раз подивимося. Ось вона передача. Гуцуляк м'яч приймає, розвертається розкішно. Розкішно опрацював м'яч. Класно прийняв з усієї сили в ближній кут пробив. Шансів не було. Голкіпер Олексій Гуцуляк з гри забивав востаннє 20 березня. 3 місяці він не забивав з гри. Був у нього гол з пенальті у ворота львівських Карпат. Олександра Мартинюка набирає він обертів на фланзі. Мартинюк, простріл прекрасний! Зінченко!
75-та хвилина і знову збірна України виходить вперед у поєдинку проти Нової Зеландії. Щойно Олександр Зінченко з'явився на заміну і є забитий м'яч.
Олександра, ну і найщиріші вітання Олександру Мартинюку. Дебют, асист в першому ж матчі. Як увійшов, кілька хвилин, як активно відпрацював. Де опиняється Зінченко в цей момент? Ну, розкішно, все розіграно. 1-2 збірна України. Перший дотик до м'яча, Зінченко гол. Браво!
Так, і заміни, і тайм-менеджмент у сьогоднішньому поєдинку. Вперше.
Зараз по пасу штрафний майданчик, удари 1-0! Георгій Судаков виводить Україну вперед після передачі з правого флангу. На 51-й хвилині ми таки робимо те, чого чекали вже майже годину.
Все ж таки тріснув захист збірної Азербайджану після передачі із флангу і швидкого підключення Георгія Судакова вражає ворота Шахрудіна Магомедалієва збірна України. Зубков. Здавалося, прийом не найкращий, але це зіграло йому на руку. Він все ж таки прокинув м'яч собі на хід. Далі простріл від вінгера Трабзонспора. Він тікає від Кривоцюка, від Джафаргулієва, прострілює, і Судаков розуміє, що його переслідують. У нього більше одного дотику не буде. І сильно пробиває в кут Георгій Судаков. І передача майстерна, і виконання на такому ж високому рівні. 1-0 на користь збірної України в Баку.
Четвертий гол Судакова за збірну України в його 31-му матчі за національну команду. Так, звісно, набагато краще стає настрій.
України. Віталій Миколенко в штрафному майданчику прострілює. Удар по воротах, і це гол від збірної України. Руслан Маліновський відзначає своє повернення до стартового складу збірної.
Абсолютно розкішний м'яч у виконанні двох футболістів збірної України, двох футболістів, повернення яких ми чекали, двох футболістів, яких дуже не вистачало. Ну і нам треба ще раз передивитися, що там зробив Віталій Миколенко, яким чином він опинився в оточенні двох футболістів збірної Ісландії, зміг переграти їх. В якийсь момент мені здалося, що він біжить значно швидше за м'яч. Просто м'яч по цьому вологому газоні не котиться, але дивимося ще раз, показують нам уже кінець з цього епізоду. Але тут Миколенко один раз підняв голову, другий раз підняв голову, побачив, куди віддавати. Ну і Руслан Маліновський забиває, відкриває рахунок у цьому матчі. Як же вчасно забиваючи свій восьмий гол за національну збірну.
Футболіст збірної Ісландії. Прекрасна передача на Маліновського. Волошин проти двох суперників прострілює Ванат. Потрібно було забивати. Це був чудовий шанс. Удар з розвороту 2-1!
Яка ж паніка зараз у воротарському майданчику ісландців. Два шанси було пробити. Волошин пробив в бок. Ну а далі Гуцуляк. Людина, яка виходить і забиває. Знову забиває Гуцуляк. Гуцуляк, який забивав нещодавно у товариському матчі проти Нової Зеландії. Багато розмов про те, що він втратив місце в основі. Але коли Волошин. Волошин на удар Маліновському. Маліновський. Гол! Ну ось це те, заради чого ми його так довго чекали.
Руслан Маліновський правою ногою вражає верхній кут воріт збірної Ісландії. І найцікавіше, що під час атаки ісландської команди, коли вже віддавав передачу Ісак Йоганнесон, подивився на годинник Свен Яблонський. Він вже був готовий давати свисток на перерву. Але перехоплення, розгін атаки тим самим Маліновським.
Віддає на Довбика. Довбик в оточенні двох захисників. Надто багато гравців у синій формі, але є Конопля. Поруч з ним Гуцуляк. Конопля, м'якенький навіс. Захисники на місці. Удар з лету. Гол! Забиває збірна України, і це Іван Калюжний!
Супер Іван Калюжний. Удар лівою в дальній кут воріт Еліаса Оулафсона. І збірна України знову попереду у Рейк'явіку. 4-3, 85-та хвилина. Цей матч для нейтрального вболівальника просто феноменальний. Але навіть для тих, хто підтримує одну із команд, він теж цікавий, він теж захоплюючий. І гол Калюжного ось таким ударом. Ти зауважив.
Дина у дуже юному віці. Зараз дебютує. І ще один гол забиває збірна України. Рахунок стає 3-5. Ну і Олег Очеретько. Класний удар знову за меж штрафного майданчику. Де були ісландці, абсолютно незрозуміло. І ось тут уже збірна України отримує задоволення від футболу. Вау!
Вони всі побігли відіграватися і потрапили у пастку. Забиває Очеретько. Малиновський уже керує, уже показує. Показує, забігайте туди на дальню стійку. Пробігає. Повз м'яч Волошин, Маліновський. Сильна яка подача! Гол! Ну для цього нам треба був Олексій Гуцуляк. Головою в чужому штрафному майданчику. Це один із найсильніших наших футболістів. Неодноразово за свій клуб забивав головою. І Руслан Малиновський, це він Гуцуляку цей жест показував чи ні? Треба перевірити, чи голова не паморочиться у Гуцуляка, підставитися під таку, ну я не назву це навіть подачею. Ну, радів. Передача в штрафний майданчик, скидка, удар Малиновського, м'яч у воротах. Гуцуляк віддав цю передачу. Я не хочу загадувати, я дуже переживаю, щоб там Руслан Малиновський знаходився у легітимній позиції. Тому ця радість поки що, перепрошую, буде стриманою, не такою, як у керівників УАФ. Забиває збірна України і тепер асист від Гуцуляка, забитий м'яч від Маліновського. Обернену ситуацію ми спостерігали в першому таймі у поєдинку проти азербайджанців.
Гравців збірної України. Зараз подачу від кута поля, скидання на дальню стійку. Гол! Гол! 1-0! Є!
1-0! Ми попереду! Ми це робимо! І ми забиваємо!
83-я хвилина після кутового збірна України виходить вперед в рахунку.
Дальня стійка! Ми закриваємо дальню стійку і тепер цей матч от своїм ударом Олександр Зубков перетворює вже на той матч, що складається на нашу користь.
Скільки від нього сьогодні було ударів, не найкращі удари Олександра Зубкова, але тут найбільш відповідальний момент, коли дуже потрібен був цей гол. Збірна України 1-0. Друзі, залишаю вас на Вадима Шев'якіна, я пішов брати флеш-коментарі.
Збірної України Гуцуляк. Гуцуляк у чужому штрафному із м'ячем розвертається. Удар! І це гол! Це гол! Це гол! Це 2-0! Це 2-0 і ми, схоже, що таки йдемо до плей-офф чемпіонату світу цієї відбірної кампанії. Рикошет допомагає збірній України провести другий м'яч.
90 плюс третя додана хвилина. Ми святкуємо взяття воріт. Мені необхідно було трошки прокашлятися зараз. Олексій Гуцуляк пробиває.
Українська асоціація футболу.